Привіт усім! Сьогодні ми поринемо в одну з найбільш, мабуть, драматичних і важливих сторінок нашої історії. Це розповідь про те, як, здавалось би, розрізнені землі змогли об'єднатися в могутнє королівство і кинути виклик найбільшій імперії свого часу. Отже, як таке взагалі стало можливим? Як серед повного хаосу міжусобних війн та під тиском, ну просто непереможної монгольської навали, постала держава, яка на ціле століття стала новим центром життя Русі? Давайте розбиратися. Наша історія, звісно, починається в часи феодальної роздробленості. Після занепаду Києва руські землі були ослаблені, вразливі, але саме тут, на Заході, почало формуватися щось нове, нове ядро державності.
Просто погляньмо на тодішню політичну карту. У кожному князівстві свій правитель. Але в Галичині влада князя була, м'яко кажучи, хиткою. А все через так званих галицьких бояр. Це була місцева еліта, ну, справжнісінькі олігархи того часу, які намагалися зробити з будь-якого князя свою маріонетку.
І от на сцену виходить Роман Мстиславич. Він діяв дуже рішуче. Спочатку навів залізний порядок у себе на Волині, а потім, скориставшись чварами в Галичі, у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році об'єднує ці два князівства. До речі, цю дату треба запам'ятати, це дуже важливо. Він настільки зміцнився, що навіть захопив Київ, і літописці називали його не інакше як самодержцем всієї Русі.
Та щойно нова держава почала ставати на ноги, як зі сходу насунулась загроза, якої ще ніхто не бачив. Монгольська імперія, створена Чингісханом, рухалася на захід, буквально стираючи все на своєму шляху.
Все почалося у тисяча двісті двадцять третьому році з битви на Калці. Це, по суті, була така собі розвідка боєм, і руські князі її, на жаль, повністю провалили. А вже наприкінці тридцятих років почалося повномасштабне завоювання. Орди хана Батія просто йшли і послідовно нищили князівство за князівством. І от у тисяча двісті сороковому році впав Київ.
Просто спробуйте уявити масштаб цієї катастрофи. За оцінками істориків, із п'ятдесяти тисяч мешканців, які були в Києві до облоги, залишилося лише близько двох тисяч. Цей удар відкинув розвиток міста на цілі століття назад.
Після завоювання монголи не стали приєднувати руські землі до своєї імперії напряму. Ні, вони встановили систему залежності. І перший її елемент – це ярлик. Що це таке? Це, по суті, дозвіл на правління. Щоб правити своєю ж землею, князь мусив їхати в Орду на уклін і отримувати цей папірець від хана.
А другим елементом контролю був баскак. Це був такий собі намісник хана, який з військовим загоном приїжджав на руські землі, щоб збирати данину. Фактично, це була така система організованого рекету. Платиш вчасно і тебе не чіпають, але все одно правиш під пильним наглядом.
Після загибелі Романа його сини Данило та Василько були ще зовсім дітьми. Але коли Данило виріс, він повернувся. Повернувся, щоб відновити батьківську державу і дати відсіч новим загрозам.
Шлях Данила до повної влади був, звісно, непростим, але дуже рішучим. У тисяча двісті тридцять восьмому році він повертає собі Галич, відновлюючи єдність держави, і того ж року зупиняє хрестоносців під Дорогичином. Та вирішальною стала битва під Ярославом у тисяча двісті сорок п'ятому. Там він остаточно зламав опір бояр. Ці перемоги зробили Данила, без перебільшення, повновладним правителем своїх земель. Але головний виклик для Данила нікуди не зник – Золота Орда. Він чудово розумів, що перемогти її у відкритому бою самотужки неможливо. Тому він почав шукати союзників. І шукав їх на Заході.
І тут почалася дуже складна гра. Дивіться. З одного боку, Данило мусить їхати до Батия і приймати той самий ярлик. Для чого? Щоб виграти час, щоб врятувати людей від нового вторгнення. А з іншого боку, він веде активні переговори з папою Римським, сподіваючись на хрестовий похід європейських лицарів проти монголів.
Кульмінацією цієї його західної політики стала коронація. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році Данило отримує від папи корону і стає королем Русі. Це був неймовірний дипломатичний успіх, який визнавав його державу повноцінною європейською монархією.
Проте є одне велике «але». Реальної військової допомоги Данило так і не дочекався. Папа Римський просто не зміг організувати обіцяний хрестовий похід. От і вийшло, що Данило отримав престижний титул, але залишився з Ордою сам на сам.
Після смерті Данила у тисяча двісті шістдесят четвертому році його нащадки, звісно, намагалися зберегти могутність держави. Але внутрішні чвари, а також тиск могутніх сусідів почали поступово її ослаблювати.
Так що ж сталося після Данила? Його син Лев ще продовжував політику розширення кордонів. Онук Юрій Перший досяг важливої церковної незалежності, створив окрему Галицьку митрополію, хоча й втратив частину земель. А от справжній злам стався з останнім правителем – Юрієм Другим Болеславом. Він не був прямим нащадком, а його прокатолицька політика так розлютила бояр, що все закінчилося змовою та його отруєнням.
І ця подія, тисяча триста сороковий рік, стала, по суті, кінцевою точкою. Зі смертю Юрія Другого династія урвалася, і королівство перестало існувати як єдина держава. Його землі були дуже швидко розділені між сусідніми – Польщею та Литвою.
Тож підсумуємо, у чому полягає спадщина цієї держави? Ну, по-перше, вона стала прямою наступницею Київської Русі, зберігши традиції державності. По-друге, на відміну від багатоетнічної Київської Русі, вона була переважно українською, що дозволяє історикам називати її першою українською національною державою. І, мабуть, найважливіше, вона на ціле століття зберегла український народ від асиміляції.
І це підводить нас до фінального питання. Чи можна вважати, що саме ця держава, загартована у боротьбі за виживання між Заходом і Сходом, заклала той самий фундамент, на якому пізніше будуть зводитись нові і нові спроби здобути незалежність? Це питання, над яким варто подумати.